І взагалі, які...
Я б готова була вийти сама, бо я виходжу для, за свої цінності, за свої принципи, бо я не можу мовчати. Я не можу мовчати, коли у нас в країні найближче оточення президента реально краде на енергетиці, коли у нас вся країна сидить без світла. Ну, це неможливо, тому що ну, я не можу мовчати. Тому як я, я в Києві, у нас також у Львові, у Полтаві декілька теж активістів виходять і вийшли сьогодні. Я знаю, що в інших містах це також підтримують. Тому, друзі, не мовчіть. Реально, якщо ми будемо мовчати, значить ми будемо погоджуватися з цим. А якщо ми не мовчимо, вони бачать, що люди незадоволені. І це найбільше, що їх лякає. Тому вони запустили величезну дискредитаційну кампанію. Мене запостила Скабєєва, Царьов, інші пропагандони, які мають горіти в пеклі. Чому вони ще не в могилі гніють? Стільки для того, щоб дискредитувати е, акцію, щоб дискредитувати протест, наші вимоги, мої вимоги, вимоги людей, вимоги народу. І реально це просто стандартна методичка Кремля, яка працює і Банковою тридцять п'ять років. При тому, що меседжі і всі ідентичні з помийками Банкової. Тобто, ну, варто замислитися, чому так відбувається.
Яка головна вимога зібрання?
Головна вимога в зібрання – це відповідальність за корупцію. Має бути як політична, так і юридична відповідальність. Додаткові вимоги – це скасування застав для корупціонерів, для топ-корупціонерів. Вони виходять просто е, під заставу за один-два два дні сотні мільйонів. Чернишов вийшов, найближчі там віце-прем'єр-міністри, міністри, депутати. Е, і за тридцять п'ять років немає жодного судового вироку за корупцію у жодного топ-корупціонера, жодного депутата, народного депутата України не сидить за корупцію у в'язниці. Що ще можна сказати про е, цю систему? Тут нам потрібно повністю змінювати цю систему, щоб це була система свободи, верховенства права, вільної економіки, але в першу чергу прав людини, свободи слова. Ось що нам потрібно, ось, і ось яку я хочу країну. Тому я не хочу бачити корупцію в моїй державі.
Скільки буде тривати акція, як ви зрозумієте, що є результат?
Я готова виходити кожну суботу о дванадцятій годині дня сюди. Я буду відстоювати свої права, тому що ми так відстоювали акції в ста п'ятдесяти містах гроші на Зе Се У, сто п'ятдесят міст вийшло, і понад вісім і п'ять мільярдів гривень було вибито з міськрад на Зе Се У, на дрони, на автівки, а не на бруківку, стадіони і так далі. І це не донати, це наші з вами податки. Тобто це не додаткові гроші, які громадяни, бізнес донатять, а це наші ефективно використані кошти. вісім з половиною мільярдів гривень. Це за попередніми оцінками і тільки шістдесяти міст, хоча виходили сто п'ятдесят міст. Ми добилися. Я хочу, щоб люди повірили в себе, що все від нас залежить, виключно від нас. Бо зараз наш ворог, як внутрішній, так і зовнішній, сіє в нас найбільший страх і зневіру, щоб ми не вірили, що все від нас залежить. Ось найбільше наш ворог, і якраз цього і одна з, з моїх таких мета, чому я вийшла.
Тобто щосуботи буде продовження акції, поки
Так, я буду виходити, якщо я буду в Києві, я можу бути, звичайно, в різних іноді відрядженнях, але я планую, буду старатися кожної суботи о дванадцятій годині виходити, бо не можна мовчати, не можна мовчати.
ви були в Штатах і передавали якийсь компромат. Щодо цього компромату, чи йде якесь розслідування, є якісь результати?
Я компромат не передавала, я передавала, я отримала інформацію саме від Сполучених Штатів про понад сто справ кримінальних, які відкрито проти Банкової, Офісу президента, найближчого оточення Зеленського. І більш того, я хочу сказати теж ексклюзивну інформацію, що чому зараз вийшли ці плівки, чому НАБУ опублікувало це. Тому що, за моєю інформацією джерел, зараз в Україні, не буду казати де, працює група слідчих Ф Б Р, по дві навіть групи дуже серйозних слідчих, які знайшли дуже багато фактів корупції. І тому так просто це б не було опубліковано. Це було виключно під тиском наших міжнародних партнерів. Бо ми розуміємо, що ми зараз, на жаль, повністю залежні від фінансування е, наших міжнародних партнерів. І я їм дуже вдячна за цю допомогу, я вдячна за зброю, яку вони нам дають. Е, і реально я сподіваюся, що, як і сказав головний детектив Руслан Магомедрасулов, який зараз сидить незаконно в СІЗО Ес Бе У за, разом зі своїм батьком, що це тільки верхівка айсбергу. Тому нам потрібно реально вимагати їх звільнення, їх свободу виключно. І я, я впевнена, що в нас все вдасться.